Називаємо усі категорії військовозобов'язаних, які можуть претендувати на відстрочку. Законопроєкт один один три дев'ять один, прийнятий Верховною Радою, розширив список військовозобов'язаних, котрі мають право на відстрочку від мобілізації. Тепер її можуть отримати призовники, у яких неповнорідний брат-сестра загинули або пропали безвісти на війні. Раніше від мобілізації звільнялись тільки ті чоловіки, у кого загинули чи зникли безвісти рідні брати і сестри. Це не єдина категорія призовників, які мають право на відстрочку від мобілізації. Ми розповіли, хто може її отримати та на яких умовах. Хто має право на відстрочку від мобілізації у жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Адвокати Камишев Євген та Мельник Руслан назвали категорії військовозобов'язаних, які можуть оформити відстрочку від мобілізації. Право на відстрочку у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року мають такі призовники. Люди з інвалідністю всіх груп. Особи, які виховують три і більше неповнолітніх дітей, і не мають заборгованості за аліментами. Студенти денної або дуальної форми, які здобувають рівень освіти вищий за попередній. Особи, які утримують неповнолітню дитину, дітей з будь-якою групою інвалідності. Особи, які утримують повнолітню дитину, дітей з один або двох групою інвалідності. Батьки неповнолітньої дитини, дітей, якщо другий з батьків є військовослужбовцем. Особи, на утриманні яких перебувають важкохворі діти, але яким не призначена група інвалідності. Особи, які самостійно виховують дитину, дітей, якщо другий з батьків помер, пропав безвісти, відбуває покарання або позбавлений прав на дитину. Адвокати наголошують, що наразі відстрочка надається на термін від трьох до шести місяців, після чого потрібно її подовжувати. Документ діє до закінчення військового стану. Наразі такий стан подовжено до дев'ятого листопада, тож після закінчення цієї дати відстрочку потрібно оновити. Хто не має права на відстрочку? Відстрочку не можуть отримати такі категорії військовозобов'язаних. Студенти, які навчаються на заочній або вечірній формі. Студенти, які отримують другу і вищу освіту. Багатодітні батьки зі заборгованістю зі сплати аліментів. Самотні батьки, якщо мати дитини не позбавлена батьківських прав, не визнана померлою, зниклою безвісти і не відбуває покарання. Військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міноборони. Військовозобов'язані, які раніше мали статус обмежено придатних і визнані придатними. Чоловіки, які під час повторного В Л К були визнані придатними.
Також важливо пам'ятати, що особи, які мають право на відстрочку, але не оформили відповідні документи в Т Ц К, вважаються придатними до служби і можуть отримати повістку. Чи надається відстрочка по догляду за інвалідом? Чоловіки, які доглядають за особами з інвалідністю А і два групи, своїми родичами або родичами дружини, не отримують відстрочку, якщо у людини з інвалідністю є інші працездатні родичі, здатні її утримувати. Також чоловікам надається відстрочка від мобілізації за інвалідністю дружини один чи двох групи. Якщо дружина має інвалідність трьох групи, то чоловік звільняється від служби лише у деяких випадках, якщо дружина має онкологічне захворювання, відсутні кінцівки, кисті рук, стопи ніг, одного з парних органів, психічний розлад, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми. Мінсоцполітики внесли зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Згідно з постановою, військовозобов'язані, які наглядають за своїми рідними з інвалідністю, не мають зазначати в заяві до Т Ц К інформацію про відсутність інших працездатних членів сім'ї і не зобов'язані мають подавати документи про неможливість здійснення догляду іншими членами сім'ї. Ця інформація подається тільки у випадку здійснення догляду за рідними дружини. Також постанова передбачає, що діти батьків з один чи двох групою інвалідності більше не зобов'язані окремо доводити факт здійснення догляду. Адже за законодавством діти мають обов'язок утримувати непрацездатних батьків, тому отримують відстрочку автоматично.